Привіт, привіт, привіт. Мене звати Артем, Артем Гусак, Артем Арткрафт. А сьогодні яка тема? Простою мовою про кольор та світло. Ambient Occlusion, ефект Пуркіньє, підповерхневе розсіювання, опалесценція, R Y B, R G B. Все супер легко і супер просто. Як ми бачимо щось навколо. У нас є наш мозок, є наші очі, у нас є сонечко. Ту-ту-ту-ту-ту. Ой, дякую. Привіти, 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 привіти. Основна все ж таки тут робота йде в тому, щоб показати, який колір і що саме відбувається від навколишнього середовища. Ось цей білий ефект Френелю. Класика класики. Всі фокуси краще за все використовувати, коли ви розумієте то, з чим маєте справу.